Правоохоронці перетирають ґрунт, шукають залишки вибухового пристрою. Поряд поліцейське авто з розбитим заднім склом. Базу спецпідрозділу «Східний корпус» невідомі атакували близько четвертої ранку. Вибухівку закинули через паркан, рвонуло біля спортмайданчика.
За попередніми висновками е, експертів, е, спрацював невідомий вибух речовини еквівалентом біля чотирьохсот грамів тротилу.
Руйнівну силу добре ілюструють ось ці скати. Товстенні тракторні покришки розірвало на шматки та відкинуло на кілька десятків метрів. Через дорогу технікум. Тут вибухова хвиля вибила кілька вікон. Що саме рвонуло, фахівці сказати ще не можуть. У самій роті впевнені, пристрій був саморобним.
Поражающих элементов не было, э, э, оболочки не было, э, то есть осколков тоже никаких не было. Это было, грубо говоря, просто как взрыв-пакет, но очень мощный взрыв-пакет с присутствием, скорее всего, нитроглицерина, как я это понимаю, потому что по останкам э, этого взрыва, то есть там были тряпки, пропитанные с характерным запахом нитроглицерина, то есть и, скорее всего, э, ки- азотная кислота, я так думаю.
Скільки було нападників, невідомо, свідків немає. Під час вибуху на базі чергували шестеро бійців, ніхто не постраждав. Називати це терактом слідчі не поспішають, жодних версій не озвучують.
На даний момент е, поки що ми схиляємося до того, що це е, хуліганство.
Східний корпус – це рота поліції особливого призначення. Переважно патрулює вулиці Харкова, виконує окремі бойові завдання у зоні АТО. Зараз налічує сотню бійців. Сформована з патріотично налаштованої молоді і є близькою до полку Нацгвардії «Азов». Два дні тому активісти цивільного крила Азова засвітилися під час масової сутички у центрі Харкова.
Ты заряженный ствол на человека навел! Ты тебе вафли уже! Перезаряди, давай, стрельни еще!
Офіційно тоді стався конфлікт між бійцями іншого спецпідрозділу поліції «Харків» та групою спортивних молодиків. Неофіційно це була сутичка між екс-беркутівцями та активістами. Суперечка переросла у шарпанину. Бійці Харкова відкрили вогонь у повітря. Невідомий чоловік кастетом розбив голову патрульному.
Стойте на месте все! Стойте на месте! Стойте! Полицейского убили, блядь!
Нічний вибух міг бути продовженням конфлікту. Щоправда, екс-командир Східного корпусу та сьогоднішній лідер харківських азовців це заперечує.
Я не знаю, я не связываю пока, я связываю это э, с войной, то, что идет война. Это отголоски также того, что наши бойцы являются участниками боевых действий, являются непосредственно воинами Украины, которые ее защищают, защищают на Донбассе.
Ближче до вечора представники Східного корпусу дають інформацію, що вибуховий пристрій міг бути магнітною міною. Принаймні, за їхніми даними, експерти знайшли схожий детонатор. Магнітні міни у Харкові раніше використовували російські диверсанти. Слідство цю інформацію поки не коментує.